Всім привіт, вітаю. Сьогодні ми поспілкуємося, кому їхати варто, на мою думку, в Канаду, кому ні. Це така глобальна тема, але я все рівно вирішив її зачепити, поспілкуватися з вами. Сьогодні в Вінніпезі, бачите, погода не сонячна, але це не означає, що коли тільки сонячно, я записую відео. Бачите, який сірий. Та як всюди, в принципі, в будь-якій країні, коли холодно, сиро. Але в нас плюс 15. Не так аж холодно. Але вже все рівно йде до зими. А тут починається десь в кінці жовтня або на початку листопада, плюс-мінус, кожен рік по-інакшому. А що хочеться сказати? На мою думку, кому не варто їхати в Вінніпег, тим людям, які бояться і не хочуть починати щось з нуля. Таким людям не варто сюди їхати. Ну, для прикладу, я там був, ну, багато хто так каже,
Red light and speed limit camera ahead.
я був там кимось, а тут я ніхто. Там я був директором, там я був ще кимось, ще кимось. Там я міг мутити бабки, брати всякі такі лєві гроші. А тут це не вийде. Тут я мушу починати з якогось чорного робочого, ще щось, ще щось. <clears throat> От. Вам краще в цю країну не їхати. Тому що в цій країні без різниці, скільки ви були директором, скільки ви були комерційним директором, скільки були керівником, супервайзером, не знаю, там самі топові керівні посади. Це нікого не цікавить взагалі. Чому? Тому що Канада взагалі не дивиться на досвід, який ви мали раніше. І для неї саме головніший досвід — це її досвід цієї країни. Якщо ви маєте досвід цієї країни, тоді він вам зарахується. Дуже маленький процент людей може, як Свій диплом, все повністю тут доказати і працювати по спеціальності. Ну, по-перше, вам потрібна прекрасна англійська. По-друге, міжнародний якийсь там університет, який буде визнаватися в Канаді, щоб ви не проходили ще раз на навчання, тому що от такі професії, як лікарі, медицина, в принципі, ціла, електрики, це є професії, які обов'язково ви мусите пройти навчання, сертифікат. І без різниці, що він у вас є, європейський, ще щось. Ви мусите це ще раз пройти, тому що ця країна не визнає їх. Ну, європейські. Що, дивіться, блін, як би це правильно сказати, імміграція взагалі-то для людини, для кожної людини, це початок із нуля. Це маленька трагедія для кожної людини. Хто якби сильно не любив чи не любив свою батьківщину і взагалі там звичаї в Європі, Україні, ви, якщо, наприклад, любите не сильно навіть свою країну, там, де ви родилися, нашу неньку Україну, все рівно для кожної людини це трагедія, тому що ви відриваєте все, що було привичне, все, що було вам звичне, вступаєте повністю в кардинально інший світ. І для кожної людини воно по-своєму морально тяжко. Я от чому кажу, що це трагедія? Тому що для кожної людини відривання чогось такого цінного, кожен має свої цінності, це є дуже тяжко. Є дуже манюсінький процент людей, які практично це проходять без боляче, тому що вони вже, я не знаю, ну я навіть впевнений, в тих людей є якийсь маленький процент, що їм все рівно боляче, і що це потрібно якось дойти, досягти цього, щоб як поскорше адаптуватися в іншій країні. Так що, друзі, якщо ви не готові починати все з нуля, кардинально, якщо ви не готові витримати мінімум пару років мінімально якийсь тиск, моральний, я не рекомендую їхати в цю країну. Тому що ви, скоріш за все, все рівно з неї поїдете. Якщо ви точно знаєте, що ви не хочете починати все з нуля, якщо ви знаєте, що ви в Європі там хтось, то і не хочете з цими словами прощатися, то, друзі, от, наприклад, були у нас знайомі, не хочу говорити імен, скажу своє ім'я. От, наприклад, Дмитро мене звати, Дмитро Дмитрович хай буде. Я був там Дмитро Дмитрович, а тут я ніхто. Ну тут просто Діма, просто Дмитро, ну просто робітник. Мені таке не підходить, тому що я мав там 60 людей під своїм керуванням, а тут я не маю нікого, тут я сам пашу. Отже, якщо ви відноситесь до таких людей, краще, ну, не гайте свій час, тому що це не так легко, як ви собі думаєте. Але я ні в якому разі не відмовлюю нікого їхати в Канаду. Я казав, кажу і буду казати в всіх своїх відео, коли я чіпляю хоча б трошки оце питання, що Канаду потрібно попробувати. Є одноразова допомога 3000 на дорослого, 1,5 на дитину. Є Манітоба, яка далі надає безкоштовне житло на місяць, це готелі, плюс трьохразове харчування. Це не означає, що ви будете йти в ресторан там їсти. Все, що вони вам дають, це є оце безкоштовне харчування. Воно не є супер-пупер, але воно не є якесь, ну, знаєте, не їда для тварин. Все окей. Є шанс, ви можете себе попробувати. Все ж таки, знову повторюся, можливо, не всі дивляться мої відео попередні. В попередніх відео також я говорив, що я рекомендую їхати на старт в дешеві провінції. Чому?
Та тому що, друзі, особливо якщо у вас невеликий бюджет, і взагалі легше буде стартувати в дешевшій провінції. Захочете в майбутньому, коли станете на ноги, переїхати в Торонто чи Ванкувер, переїжджайте, нема питань, ніхто вас не тримає. Це, ну, я вважаю, Манітоба, я не кажу, що вона краща. Понятно, що вона по розвитку з Ванкувером чи Торонтом нижче стоїть. Ну, по-перше, Манітоба — це територіально плюс-мінус Україна, але на цій території проживає всього-навсього 1 мільйон людей. 750 тисяч в Вінніпезі, всі решта 200 там з чимось тисяч проживають у маленьких містах. Маленькі міста — це від там 50 тисяч, 20 тисяч, 12 тисяч, навіть 1500 людей. Це люди так проживають. І недоцільно взагалі порівнювати з Ванкувером, який має пару мільйонів людей, який зимою теплий, і люди там завжди оселялися раніше, тому таке населення. І то саме Торонто, де 6 мільйонів, де погода теж трошки тепліша. Ну, понятно, що вони будуть більш прогресуючі, тому що там більше населення, там тепліше, це саме найголовніше. І все. Якось так. Немає, типу, як пишуть деякі, хто мене дивиться, що там, вибачте, дупа міра, срака міра, такого всякого плану. Такого немає, друзі. Є штука, яка називається всього-навсього, що там, де нас немає, там реально саме найкраще буде. І розумієте, кожна жаба своє болото хвалить. Там, де я живу, це найкраще місце на світі, багато хто так каже. Тому що ви там живете. Вам підходить, ви тішитеся з того. Я, наприклад, не кажу, що Вінніпег найкраще місто в світі, але я привик тут, я себе відчуваю тут комфортно. Ми живемо в хорошому районі, досить хорошому районі, на берегу річки. Все.
Ну, так як ми хотіли з дружиною плюс-мінус, ми то і маємо. Це не означає, що ми там чимось краще, ми просто хотіли, я ж казав, як хтось щось хоче досягти, він обов'язково досягне. Любу ціль можна досягти, тільки при цьому мати величезне бажання це зробити. Так що якось так. Ну, типу, ці всякі обсирання провінцій, міст, там жопа, там не жопа, там супер. Ну, типу, ну не знаю. Це трохи неправильно, тому що в кожній провінції є ті самі бомжі, в кожному даунтауну вони є, десь їх менше, десь їх більше. Але це не означає, друзі, що це все. Наприклад, Вінніпег — це все, фініш. Ну, блін. Потрібно розуміти, все можна собі поміняти в майбутньому, якщо не підходить, ніхто вас тут не тримає. А тим більше тих людей, які починають розказувати досить відкрито про Канаду, яка вона. І, ну, типу, я скажу так, якщо ви країна, яка допомагає воєнно в Україні, допомагає в війні фінансово, країна, яка допомагає українцям сюди приїхати, яка дає по 3 тисячі безкоштовно допомоги, дає готелі, і вам все рівно щось не подобається. Чому ви не кричали «Срана Канада», коли брали по 3 тисячі в карман цієї країни, що вам давала безкоштовно? Чому ви цього не зробили? Так що, друзі, поважайте себе в саму першу чергу. І ви можете не любити Канаду, кожного своя думка, але обсирати країну, яка дуже сильно багато в чому допомагає, яка дуже далеко від війни, яка взагалі не може не допомагати Україні, але все ж таки вона допомагає. Потрібно хоча б чуть-чуть мати повагу до такої країни, яка стоїть на стороні України. І багатьом цього не зрозуміти, на жаль. На цьому я своє відео завершую. Слава Україні, друзі! Україна переможе обов'язково. Ставимо вподобайки, підписуємося на український контент, підтримуємо мене. Я розказую про своє життя, я розказую про Вінніпег, про Манітобу.
Я не гонюся за мільярдами підписчиків. Я, як мій канал називається, так я і розказую. Так що, друзі, всім благ. Слава Україні ще раз. Побачимось в наступному відео або з кимось в Вінніпезі.